Держава під час війни підставила плече клієнтам, розробивши цілий ряд різних державних програм. Зокрема, програма п'ять сім дев'ять, це по підтримці малого та середнього бізнесу, це програма «єОселя», яка успішно, ну, разом з іншими програмами реалізується. Тобто це різні ще інші програми, там, грантові, де допомагається в цілому позичальникам, фізичним чи юридичним особам брати кредити.
Скажімо так, я захоплююсь тим, як банківський сектор реагує на всі виклики, які відбуваються. Безумовно, це виклики непередбачувані, як і для всієї України, але те, що банківський сектор проходить ці виклики без особливих потрясінь, це саме говорить про те, що банківський сектор стійкий.
Ми будемо продовжувати роботу наших комітетів. Ми маємо декілька комітетів, які призупинили свою діяльність у період повномасштабного вторгнення з об'єктивних причин. Зараз ми їх відновлюємо, і а, засідання відбуватимуться вже з певною періодичністю. З іншого боку, ми плануємо провести декілька заходів а, такого великого формату. Це можуть бути форуми щодо розвитку кредитування в Україні. Це можуть бути форуми, пов'язані з, наприклад, кредитуванням е, е, із е, умовами такого подвійного значення чи військових якихось речей. Поки що в нас немає рішення, але якщо би кредитний ресурс залучити до, до обороноздатності, наприклад, до програм, які будуть дотичні до безпілотних літальних, наприклад, продуктів або інших, це була б хороша історія.
Ми дуже раді, що ми були долучені до е, вкладу в зйомку фільму про Героя України Да Вінчі. А це наш перший досвід з точки зору такого, скажімо, такої участі. А загалом ми долучені до підтримки нашої армії ще з початку повномасштабного вторгнення.
Діджиталізація може зробити гарну послугу. Перша послуга – це зменшення витрат на утримання інфраструктури банківської системи. І друге – це дати можливість людям користуватись банківськими послугами цілодобово. І це переваги. Тобто не треба віддавати перевагу одному в рахунок збитків іншого.
Ми дуже задоволені тим рівнем партнерства, яке склалося особливо останні важкі часи для України. Ми починали нашу програму п'ять сім дев'ять з семи банків, да, які були в основному державними. Зараз у нас сорок шість банків, які є нашими уповноваженими банками в рамках виконання програми п'ять сім дев'ять.
Асоціація відзначила не тільки особистісні відзнаки, а я можу сказати про те, що це відзнаки колективні, так? Тобто де відзначена колективна робота кожної компанії.
Вона вплинула в контексті певної паузи, так, розуміння того, тому що ми розуміємо, що йдуть військові дії, це, але я вважаю, що іноземні банки досить таки, ну, активно залишились на українському ринку, присутні, от, е, працюють, е, не сильно там зменшують е, і штат.
Ці тяжкі часи народжують сильних людей. І те, що люди зібрались тут, керівники фінансових установ, незважаючи на два роки війни, мають досягнення, вони тут, і значні досягнення, і дивляться в майбутнє. Це свідчить про те, що у нас є майбутнє, ми його зробимо, країну зробимо сильною.